Селище Троїцьке Попаснянського району розташоване неподалік від Дебальцевого і клином врізається в окуповані території. Наразі воно з трьох сторін оточене позиціями бойовиків, тому проїхати сюди можна тільки через Донецьку область. Село дуже постраждало під час бойових дій за Дебальцево. Тоді більшість селян звідси виїхали і досі не повернулися. Більше того, околиці Троїцького, де розташовані опорні пункти українських військових, бойовики, до укріплень яких усього півсотні метрів, і досі обстрілюють. Крім того, насьогодні це єдиний населений пункт на контрольованій Україною Луганщині, який поки що залишається без світла. І причина цього не тільки у масштабності ремонтних робіт.
Зараз 4 трансформатори, ну, будемо казати, градами накрили. Ну, мабуть, що місцеве населення взяло самі собі на зло, остатки трансформаторів поздавали у металобрухт. Сьогодні фактично купити нові 4 трансформатори енергетична компанія вже видохлася, тому що постійні ремонти, ремонти, відновлення і тому подібне. Потрібно десь шукати джерела, і за що їх купити. І друге, всю лінію треба пройти з саперами, тому що зараз навіть карт не можуть знайти, хто мінував, коли мінували, чи бойовики, чи інші формування. Тобто дуже кропітка робота.
Окрім подачі електроенергії, у Троїцькому, за словами Геннадія Москаля, накопичилося чимало інших нагальних проблем. До того ж, усі відновлювальні роботи просуваються повільно через те, що їх необхідно узгоджувати із військовими.
Це треба школу зараз відновлювати повністю, розрушена і накрита градами. Потрібно розміновувати велику територію полів, тому що не можуть фермери приступити до виконання сільськогосподарських робіт, оскільки багато полів замінованих, багато нерозірваних снарядів, але не вистачає вже, і військові підключились, і МЧС, ну, але не вистачає стільки. Міст розрушений, потрібно його хоча б привести першочергові ремонтні роботи для того, щоб жителі могли добиратися, в тому числі і військові формування.
Водночас селище Троїцьке вважається одним із тих населених пунктів, куди постійно треба привозити продукти, інакше селянам просто не буде що їсти. Тож напередодні Великодня очільник області привіз селянам гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів.
Ще одну партію гуманітарки сьогодні в черговий раз привезли на Луганщину і волонтери з Буковини. Як і раніше, земляки Геннадія Москаля не обмежилися продуктами харчування. І окрім них привезли до Сєвєродонецька ще й три всюдиходи. Гроші на них також уже традиційно збирали всією громадою. Усі автомобілі укомплектовані таким чином, щоб служити військовим і цивільним у прифронтових селах. При цьому волонтери зазначають, що один із всюдиходів іменний. Його вони мають намір передати 24-й бригаді, де служить чимало буковинців.